Галузь освіти активно реформують.
Ми змінюємо структуру освіти, ми децентралізуємо управління освітою.
Але на корупцію це зовсім не впливає.
І ми маємо шанс відкрити новий етап в розвитку вищої освіти України.
У Львівському коледжі транспортної інфраструктури виявили фінансові порушення на суму понад три з половиною мільйони гривень, а притягнути до відповідальності нікого. Поки керівництво коледжу призначає собі премії та надбавки за дуже високі досягнення та здобутки, студентам не тільки спеціально занижують стипендію, але й взагалі затримують виплату. І це лише один із прикладів, як система корупції процвітає в одній із найбідніших галузей України. Львівський коледж транспортної інфраструктури ще донедавна був технікумом залізничного транспорту. Сьогодні це відокремлений структурний підрозділ Дніпропетровського університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна.
Коледж фінансувався і фінансується із джерел державного бюджету через Міністерство освіти і науки України.
Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року у коледжі фінансова інспекція провела ревізію і виявила порушення фінансового та бюджетного законодавства на суму три мільйони п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень.
Це була комплексна перевірка, значить, яку одночасово виконували і в базовому університеті, і в Львівському коледжі, і в Миколаївському коледжі. І, і те, що ми отримали, це було, ну, мене дуже шокувало.
Згідно із звітом фінансової інспекції, коледж переплатив півтора мільйона гривень заробітної плати працівникам. І, звісно, зарплату отримали, до прикладу, не кращі викладачі чи просто працівники, а директор коледжу та його заступник. Окрім того, премії та надбавки керівництво коледжу отримувало без відома та наказів міністерства.
Бухгалтерія в нас так працює, що ми працюємо не так, там кожен робить собі, що хоче, а ми маємо відповідні інструкції посадові, ми маємо відповідні накази керівника. Оскільки я працювала в бухгалтерії, тому я виконувала накази свого керівництва.
Також нам не пояснили, як так сталося, що за завищеними тарифами Львівгазу переплатили аж двісті сімдесят тисяч гривень.
Не можна сказати, що це халатна відповідальність. Можливо, люди щось упускали, можливо, щось не бачили, можливо, щось не доробляли.
А через непроведення індексації та заниження стипендій студенти недоотримали чотириста п'ятдесят тисяч гривень в той час, коли стипендію випадково виплачували студенту контрактної форми навчання.
Якщо ж копати глибше, то ми побачимо зловживання не лише у цьому виші. сорок п'ять відсотків українців вважають, що основною проблемою освіти є саме корупція. Але тут в основному йдеться про хабарництво у стосунку викладач-студент. А от про фінансові махінації керівництва в основному замовчують. І таких чимало. Порушення бухгалтерської звітності, так звана чорна бухгалтерія, тобто прописують менші доходи та більші витрати, аби вийшла потрібна сума у кінцевому звіті. Різницю, звісно, привласнює керівництво. Шахрайство під час проведення тендерів. Як повідомляє аналітичний центр ЦЕДОС, сорок один відсоток національних В Н З, порушуючи закон, не публікують на своїх сайтах річний план держзакупівель, або ж він застарілий. Ще двадцять сім відсотків публікують такий план не в повному обсязі. На цьому ж фоні активно процвітають заговори між постачальниками та керівництвом навчального закладу. Невиправдана винагорода, премії, надбавки, підвищення стипендій, вчителі-фантоми, призначення на посади та продовження контрактів – усе це супроводжується грошовими потоками. Та незважаючи на всі зафіксовані факти фінансових порушень, у коледжі транспортної інфраструктури винних досі не покарали. І це попри те, що від часу перевірки пройшло вже більше семи місяців.
Ні, правоохоронці зі мною не зв'язувались і не повідомляли про відкриття е, ніяких справ.
На цей час результат розгляду та прийняте рішення стосовно посадових осіб відсутні.
Говорити з тими людьми, хто відповідав, брати з них пояснення неможливо.
Справа в тому, що ніхто із відповідальних осіб уже не працює в коледжі.
Чорний помер якраз перед перевіркою, а Хом'як пішла е, на пенсію.
Відтак, очищувати репутацію вишу змушений новообраний директор коледжу.
Безумовно, про факти перевірки і про акт ревізії я в курсі. На сьогоднішній день моя робота – це усувати наслідки негативні.
Та попри все, виявлені факти зловживань чоловік не вважає корупцією.
Яка корупція? Це мені важко судити.
Керівництво переконане, три з половиною мільйони гривень зловживань – це наслідок того, що тривалий час не було перевірок та ревізій. Майже десять років до фінансових звітів освітян контролерам не було діла.
Попередня перевірка була в дві тисячі п'ятому році. Потім чомусь аж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Може, і це причина? Я не знаю, не готовий відповісти.
Парадоксально, але перевірки не проводились у зв'язку із економією бюджетних коштів в той час, коли ці ж бюджетні кошти банально розкрадали.
Ми бачили, що ми працюємо гарно.
Хоча головний бухгалтер запевняє, що на даний час усю заборгованість із виплати стипендій погашено, ймовірності, що ситуація повториться, виключати не можна. Так як не можна з певністю сказати, що таких фактів ми не знайдемо й у інших вишах. Тож чи недоцільнішим було б не приймати декларативні закони і проводити фіктивні реформи, а реально стежити за тим, що відбувається під носом.
Цим людям закони не писані. Сподобалася земля – забрали, а законного власника за ґрати. Як ведуть бізнес у Миколаєві? Спеціальне розслідування Стопкору. Аграрія Анатолія Бринюка останніх сім місяців тримають за ґратами. Каже, все через те, що захищав від розкрадання своє господарство.
Те, що я захищав свою приватну власність, і я вважаю, я законно, тому що міліція мені в цьому відказала. І треба було з мене взятку.
Анатолієві шістдесят п'ять, і вже понад тридцять років він розвиває сільське господарство. Та вся історія розпочалася з крадіжки. Із його запасів пропало зерно.
сто сімдесят тонн по нашим підрахункам.
сто сімдесят тонн. А скільки десь тонна зерна коштує?
Да. Ну, на, ті, на, то, на той час три тисячі чотириста гривенників. Ну, вони вкрали і сім'яної пшениці п'ятнадцять тонн триста кілограм, яка коштувала по п'ять тисяч.
Загалом набігає кругла сума шістсот п'ятдесят три тисячі гривень або двадцять п'ять тисяч доларів.
Знайомтеся, перед вами Олександр Осадчий, член Всеукраїнської організації учасників та волонтерів АТО. Він із самого початку стежить за слідством і всіма можливими методами намагається змінити систему. Каже, цю справу не можна тримати без нагляду. Тут фактично все сфабриковано.
Было написано заявление Бринюком по факту кражи двадцать третьего июля. Э, Ему в милиции сказали: давайте там бензин нам пятьсот литров. Он указал всех виновных, кто украл, где лежит, кому продавали. То есть, ну, нужно только милиции было отреагировать. На что ему говорят: давайте бензин. И он говорит: я э, разберусь сам. То есть человека фактически вынудили э, з- заняться самоуправством.
Чим ця історія закінчилася, ми розповімо трохи згодом. А зараз спробуємо з'ясувати, як просувається слідство за фактом крадіжки.
двадцять третього нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року до Снігирівського ще тоді райвідділку поліції надійшло повідомлення від директора ПОСП «Веселий Кут три» Бринюка Анатолія Дем'яновича про те, що на його товаристві було здійснено крадіжку зернових культур.
Тобто від часу написання заяви пройшло вже сім місяців, а розслідування ані на крок не просунулося вперед.
На даний момент досудовим розслідуванням встановлено ряд свідків, які допитано, вже вони дали покази в якості свідків у кримінальному провадженні.
І це при тому, що аграрій указав на злодіїв та місце зберігання вкраденого зерна. Дивна річ виходить. Вам не здається?
После этого э, были, как говорится, определенные действия со стороны Бринюка проведены и э, вызваны все, которые воровали люди, где они написали собственноручно, э, скажем, признание по поводу того, что да, мы воровали.
До рукоприкладства дійшло після того, як пан Анатолій зрозумів, що від місцевих правоохоронців допомоги чекати марно. То й вирішив самотужки повернути вкрадене зерно. Після цього й потрапив за ґрати. Справу почали інкримінувати як організацію злочину за трьома статтями – це катування, незаконне позбавлення волі та хуліганство із застосуванням вогнепальної та холодної зброї. А в самих крадіїв потерпілих – легкі тілесні ушкодження.
А чому ви крали?
Я не крав.
Не крали, вас просто побили, покатували. А за що?
Да. Не за що, я взагалі був вдома. Мене приїхали з дому, забрали, нічого мені ніхто не об'ясняв.
А ви раніше були судимі?
Да.
А за що?
Ну, за кражу. Я не знаю, кого там катували. Легкі тілесні ушкодження були і все.
То вас катували чи не катували?
Та я откуда я знаю?
Ну так ви ж були.
Я не розумію, як це катують чи не катують.
Та тут Стоп корупції з'ясували такий факт. Фактично всі потерпілі були раніше судимі. За дивним збігом – усі за крадіжку. А от ще одна цікава деталь. В приміщенні самого суду нашій знімальній групі потрапив на очі зразок заяви, яка висить на дошці оголошень у суді.
Прошу кримінальну справу по моєму обвинуваченню розглядати без адвоката, слухати справу без дослідження доказів по справі, вину визнаю повністю, з цим згодна.
Залишилося ще дописати. Де розташована тюрма, знаю, сяду сама.
Я із двадцятип'ятилітнім стажем не пам'ятаю, щоб по таких фактах хтось знаходився під вартою.
Це Ігор Блошко, підполковник поліції у відставці. Він, як ніхто інший, знає систему із середини, адже був у ній аж двадцять п'ять років, утім тепер іде проти неї.
Йому навмисно завищують кваліфікацію злочину. Щоб говорити про катування, це душевне страдання, якого там не відбувається. Не, не, не бачимо із тих матеріалів, що є. У даному випадку прокуратура відмовилася від статті двісті дев'яносто шість хуліганство. Тобто прокуратура вже сама показала, що обвинувачення було висунуте з перевищенням.
Тож ми цікавимося в прокурора, що насправді відбувається із справою. Прокурор небагатослівний.
Всі запити, тобто, які вони є, є питання, адресуйте на прес-службу прокуратури Миколаївської області, ми вам офіційно відповімо. Надо буде, зустрітимося.
Добре, тоді ще одне питання.
Добре?
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата, що у вас така хороша машина?
Є порядок.
Вона задекларована?
Звісно, задекларовані. Є всі, всі мої безпосередні заробітні плати задекларовані.
Задекларована, так?
Молоденький прокурор приїхав на «Лексусі», ціна якого шістнадцять тисяч доларів. А відповідно до декларації, його річний дохід сягає дев'яносто тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Це так, до слова. Та повернімося до нашої справи. Господарство Бринюка має близько трьох тисяч гектарів. Місцеві натякають, ця ситуація склалася не просто так. І є люди, які дуже зацікавлені у утриманні під вартою аграрія.
Це Сероб Акопян, директор фермерського господарства «Давид». Власне, воно і конкурує з господарством Бринюка. Не на камеру місцеві зізнаються, Сероб є не останньою людиною в області. Прикривається впливовістю свого дядька Гаріка Мкртчана. Місцеві кажуть, ніби він і тримає всю область.
А сам Анатолій Дем'янович стверджує, що його затримання на руку народному депутатові України від Народного фронту Ігорові Бриченку та його команді.
Бригаді земляків Гриненко Андрій Васильович, вот, е, значить, этот, Бриченко Ігор Віталійович.
Миколаївська область фактично його мала батьківщина. Він неодноразово просив Бронюка, щоб той продав йому своє господарство.
За нашою інформацією, в Ігоря Бриченка в області всі свої. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації – його друг, голова Снігурівської райдержадміністрації – його людина, начальник Снігурівської районної поліції Андрій Гриненко теж ставленик депутата.
І якщо це правда, то зрозуміло, чому одні справи не розкриваються по півроку, а інші розслідуються упереджено. Щойно пана Анатолія посадили за ґрати, одразу почалися активні дії щодо віджимання земель. Підприємство «Веселий Кут три» орендує з дві тисячі одинадцятого року чотириста гектарів землі у професійного технічного ліцею.
У нас договір спільного користування землею, тому що, ну, ми разом із Бринюком підписали цей договір в зв'язку з тим, що наші учні працювали там на практиці. Ми, ну, якби спільно користувалися цією землею.
Пані Ольга з двохтисячного року була директором П Т У, але через те, що не хотіла розривати договір про спільне користування землею з Бринюком, її звільнили.
Було затверджено про продовження контракту, але потім, я не знаю, що сталося, але потім контракт не продовжили. Причини мені не назвали, просто не продовжили контракт.
А натомість Ігор Бриченко поставив уже свою людину на посаду директора П Т У, яка вже намагається розірвати договір на спільне користування землею з Веселим Кутом. Зараз поле засіяне. Від урожаю очікують виручити майже сім з половиною мільйонів гривень. Сума чимала. Тож, щоб остаточно з'ясувати всю правду, телефонуємо самому Ігорові Бриченку.
Ігор Віталійович, у нас є декілька питань до вас. Це правда, що ви хотіли купити в нього підприємство?
Тобто така ж сама правда, <clears throat> як я хотів купити п'ятий канал.
Зараз е, точаться суди між Анатолієм Бронюком і професійним технічним училищем. Там змінили директора і подейкують, що там зараз стоїть ваша людина і ви хочете забрати в нього ці землі.
Ви ж знаєте, що я зараз знаходжуся в Верховній Раді, яке я можу відношення мати зараз до землі.
Отже, висновки робіть самі. А поки справа триває, команда «Стопкору» відслідковуватиме ситуацію. Тож усі подробиці уже в найближчих випусках «Стоп корупції».
Тут мали би виробляти інсуліни для хворих на діабет з усієї країни. Натомість придумали декілька схем, як просто доїти з держави тендерні мільйони. Мільйони, які й досі йдуть в кишені людей Януковича.
Болею двадцать пять лет диабетом, и я двадцать пять лет колю инсулин.
Киянка Анна Кандидатова про інсулін знає фактично все. Каже, на власному тілі випробувала препарат не одного виробника. Та як би не хотіла користуватися вітчизняним, боїться за здоров'я.
Мои знакомые теряли зрение именно из-за того, что пользовались некачественным инсулином. Это были индаровские инсулины.
А це і є те саме вітчизняне підприємство-гігант «Індар». Здавалося б, усі умови для розвитку. І попит є, адже діабетиків в Україні аж надто багато. Однак тут зробили ставку не на діабетиків, а на швидке і багатомільйонне збагачення. Та про все по порядку. Історія Індару непроста. У дві тисячі одинадцятому році відбувається його рейдерське захоплення. За всім стоїть російський бізнесмен Ігор Сало. Пізніше, завдяки гучному резонансу, генеральний пакет акцій повертається Укрмедпрому, а по суті Міністерству охорони здоров'я. Та, повернувшись у державну власність, воно не повернулося обличчям до людей. Найцікавіше було попереду.
Воно почало вигравати тендери вже в тринадцятому році на дуже великі суми, це більше двохсот мільйонів гривень, більше навіть двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Воно почало вигравати тендери на закупівлю антиретровірусних препаратів, протитуберкульозних препаратів.
Тобто там почали випускати значно менше інсулінів. Натомість завод зайнявся звичайнісіньким бізнесом. Тут почали перефасовувати закордонні товари. Частково стали собі такою фірмою-прокладкою.
Дуже проста схема. Прокладка, яка збільшує ціну і перепродає чужі ліки, яка не має до них жодного відношення, але на сорок відсотків дорожче для людей, для платників податків.
До речі, одна з найгучніших таких оборудок була у дві тисячі дванадцятому році.
Це було, коли підприємство «Індар» поставило на п'ятнадцять мільйонів гривень на той час тест-смужки для глюкометрів, так, державі.
Тоді продала Індару ці смужки офшорна фірма Eltona Trade Agency, зареєстрована за адресою, де були прописані ще сімдесят п'ять тисяч інших підприємств. А ще у дві тисячі тринадцятому році Індар відзначився тим, що при доході в чотириста тридцять мільйонів гривень задекларував лише півтора мільйона гривень чистого прибутку. Що ж стосується виробництва самого інсуліну, то тут інша хитра схема. Для його виробництва Індар почав закуповувати у Китаї очищену субстанцію, а згідно з документами вона проходила як неочищена. Це давало можливість списувати величезні кошти на нібито очищення субстанції на потужностях Індару. Це мільйонні прибутки.
І після усіх згаданих оборудок керівник залишився той самий. Дещо змінилися схеми і покровителі. Подейкують, курує теперішні сірі справи підприємства Гліб Загорій, нардеп і голова правління ЗАТ фармацевтична фірма «Дарниця». Кажуть, саме він допомагає «Індару» вигравати тендери.
Регіональні навіть до сих пір департаменти охорони здоров'я оголошують торги на закупівлю інсуліну. Вони а, безпосередньо в своїй документації прописують торгову марку, яку продає Індар. Да, і одразу зрозуміло, що крім Індару фактично жодне підприємство не може виграти в цих торгах.
До прикладу, у грудні минулого року «Індар» виграє тендер на понад одинадцять з половиною мільйонів гривень на продаж знову ж таки іноземної продукції, перефасованої на підприємстві. Тож ми написали запит до приватного акціонерного товариства «Індар», аби там розповіли про теперішню і колишню діяльність заводу. Нам відповіли, однак так, для годиться, жодної конкретики. Тож вирушаємо безпосередньо до заводу «Індар». І ось, навіть не зайшовши на територію заводу, ми побачили гостинність по-індарівськи.
Хто ви такі?
Стоп корупції програма.
Та ми, ми до, до чого тут відносимося, до вашої корупції?
До чого ми хотіли пояснити, але охоронник почав демонструвати свої знання законів.
Для зйомки, я думаю, вам потрібні якісь документи.
Які саме документи йому показати, він не згадав, тож ми спокійно йдемо далі, у саме приміщення.
Ну, у вас ж є зв'язок із приймальною. Можете просто повідомити, що знімальна група приїхала з Стоп корупції, яка писала запит.
Ви созванюєтесь, з ким хочете, з тим і договарюєтесь. Це. Ми тут не рішаємо просто.
Що ж, телефонуємо на номер, зазначений на офіційному сайті компанії.
На данный момент ничем помочь вам не могу. То, что вы писали, на рассмотрении сейчас находится.
Та поки про те, як пані Вишневська очолила таку фармамахіну.
Голова приватного акціонерного товариства «Індар» Любов Вишневська, яку дві тисячі дванадцятого року на цю посаду призначив тодішній заступник міністра охорони здоров'я Роман Богачов за вказівкою сина президента-втікача Олександра Януковича. Водночас генеральний пакет акцій формально належить державі, а саме публічно-акціонерному товариству «Укрмедпром», а генеральний директор цього підприємства Тетяна Ткачик, яка в дивний спосіб програла державний пакет акцій, що дві тисячі одинадцятого перейшов Ігорові Салу. Сам Ігор є кінцевим бенефіціаром офшорної компанії «Міндар Холдингс ел те де», якій належить двадцять одна ціла одна десята відсотка акцій ПРАТ «Індар».
Це ж якась нісенітниця, чи не так? Може, саме це вплинуло на якість товару? Фармацевти не приховують, такий товар діабетикам вони не рекомендують.
Про ці інсуліни дуже-дуже негативні відзиви, будемо так говорити. Перше, від чого страдає хворий, це в нього втрачається зір. Це ангіопатія кінцівок, головного мозку спочатку, кінцівок, навіть до діабетичної стопи доходить.
До речі, а чому ж при таких фактах Любов Вишневська досі не звільнена? Невже владу все влаштовує? Інсайдери нам розповіли, головна причина в тому, що загальні збори, які можуть змінити керівництво Індару, ніяк не можуть зібратися уже другий рік. І найголовніше, процес гальмується на етапі погодження з Кабміном. Деталі про це ми обов'язково розповімо у другій частині розслідування.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди порядні та простодушні, ніколи не лаялися з недбалими продавцями і часто забували перевірити термін придатності продуктів. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він знав на пам'ять Кодекс прав споживача України. Якось батько Потерпіленко повертався додому з роботи та побачив біля свого під'їзду, як його сусід, пан Шалений, вихваляється перед друзями пістолетом, стріляючи з нього по пляшках. Звідки зброя, сусіде? Питає його батько. Придбав нещодавно, каже Шалений, чухаючи стволом пістолета свою лису макітру. Я тепер співробітник охоронної агенції «Скажена горила», відповідає він, протягуючи посвідчення. А це моя табельна зброя, травматичний пістолет. Прийшов батько Потерпіленко додому та розказав іншим про пістолет пана Шаленого. А кіт йому і каже: а це не син бізнесмена Шаленого, який стояв на обліку в дитячій кімнаті міліції? Той самий, відповідає батько. Як же йому зброю видали? Він же перший хуліган в нашому районі та не контролює своєї агресії, обурився кіт. Хто знає, сказала мати Потерпіленко, можливо, він виріс та вже виправився, але дітей відтепер на двір випускати без догляду небезпечно. Кіт змирятися не збирався. Він добре пам'ятав, як Шалений у дитинстві стріляв по котах із рогатки, тому вирішив все дослідити. І от кіт довідався, що згідно з постановою Кабінету міністрів від дві тисячі тринадцятого року суб'єкти охоронної діяльності й справді мають право купувати та зберігати травматичну зброю. Але для цього треба мати дозвіл від психіатра та довідку про проходження курсу вивчення правил поводження зі зброєю. Тоді кіт пішов до директора охоронної агенції «Скажена горила» пана М'язистого та запитав, чи справді в них працює пан Шалений. Той довго шукав щось у своєму комп'ютері, а потім і каже: так, пан Шалений справді є співробітником нашої агенції. Але ж чого його немає на роботі? Каже кіт. Так, немає, відповідає М'язистий. У нього особливий графік роботи. Не повірив йому кіт та пішов до свого товариша пана Сірка, який є членом товариства мисливців України, та все йому розказав. А той і каже котові: друже, це М'язистий за гроші влаштовує до себе в охоронну агенцію пана Шаленого та через домовленості в лікарні робить йому справку, що Шалений психічно здоровий, а потім через своїх же людей у спецтирі дістає довідку про проходження курсу поводження зі зброєю. І вже за місяць Шалений має дозвіл на носіння травматичної зброї.
Пішов кіт до потерпіленків та все їм розповів. Вони одразу написали дві заяви до прокуратури. Першу про те, що охоронна агенція пана М'язистого за гроші надає незаконні послуги з одержання дозволів на травматичну зброю. А друга на пана Шаленого, який використовує свій пістолет не за призначенням. Прокуратура все розслідувала та позбавила Шаленого зброї, а М'язистого ліцензії та завела на нього кримінальну справу. А потерпіленки вже не боялися відпускати дітей грати у дворі. Тому пам'ятайте, що зброя навіть травматична – це дуже небезпечно. Якщо ви бачите пістолет у людини, яка не має на нього права, або як хтось використовує зброю не за призначенням, сміливо звертайтеся до правоохоронних органів, бо через вашу байдужість можуть постраждати люди.